Всім привіт! Слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США, розповідаю, що в нас тут. Newsweek видання. Китай відповідає на погрози Росії від Ліндсі Грема. Тарифи мається на увазі. Китай сказав, що санкційні тарифи Трампа, які він обіцяє ввести через 50 днів, незаконні односторонні санкції. Трамп похвалився 100% вторинним тарифом, якщо Путін не закінчить війну за 50 днів. Але законопроект Грема, запропонований разом із сенатором Річардом Блументалем, демократом з Коннектикуту, надасть президенту повноваження вводити набагато вищі тарифи, якщо він цього захоче. Масштабні закупівлі нафти в Китаю було життєво важливою опорою для російської економіки, що постраждала від санкцій під час триваючого вторгнення в Україну. Китай каже, примус не може вирішити війну в Україні. Лін Цзянь, речник китайського міністерства закордонних справ, під час прес-брифінгу у вівторок, 15 липня, заявив, що позиція Пекіна щодо завершення війни в Україні є послідовною та чіткою і що цього можна досягти лише через діалог і переговори. Китай рішуче проти будь-яких незаконних односторонніх санкцій. Далі Китай каже, у тарифній війні немає переможців і примус та тиск не можуть вирішити проблеми. Сподіваємося, що всі сторони й надалі сприятимуть створенню середовища та накопиченню умов для просування політичного врегулювання кризи в Україні, а також вживуть більше дій, які сприятимуть мирним переговорам. За словами Грема, законопроект надасть важкий молот президенту Трампу, щоб вдарити по економіці Путіна та всім країнам, які підтримують путінську воєнну машину. Китай, Індія і Бразилія закуповують нафту та нафтопродукти та інші товари з Росії. Ці гроші, які Путін використовує для ведення війни, сказав Грем. Вчора в коментах писали, що Трамп не зробить тарифи з Китаєм, бо це вплине на економіку самих штатів. Насправді Трамп тарифи дуже любить. Він вже робив 140% на Китай, потім прибрав тарифи на електроніку з Китаю. Зараз у нас з Китаєм від 25 до 55% тарифу. Саме це є і однією з найбільших причин інфляції тут в Америці. Трампу зробити 100% тарифів на Китай дуже легко. Він завжди радий старатися. Проблема не в Китаї, а в Раші. Трамп не може йти проти Раші. Ну, просто не може. Ми не знаємо, що там, так? Компромат, гроші, порча, прокляття, все що завгодно. Але не йде він проти Раші. На нього тиснуть, дуже тиснуть тут, щось вдається витрусити. Але, звісно, зробити він може набагато більше. Ми вчора вже казали, що Трампу 50 днів мало що значить насправді. Тарифи можуть бути, а можуть і не бути. Можуть бути знову 50 днів.
Але ж як красиво ниють Раша з Китаєм. Коли Трамп ввів свої 140% тарифи на Китай, Сі Цзіньпін мовчав. А тут, знає, що від Трампа можна чекати чого завгодно, почав розповідати про якийсь конфлікт в Україні, який треба розв'язати мирним шляхом. Немає в Україні ніяких конфліктів, в Україні є війна. Заберіть своїх кровавих маньяків, і взагалі проблем в Україні не буде. Історія зі списком Епштейна не втихає, Трампу не вірять навіть трампісти. CNN News. Трамп розкритикував слабаків, які вірять у Епштейна на фоні зростаючого тиску з боку республіканської партії щодо оприлюднення документів. Трамп сказав, що немає ніяких списків клієнтів. Йому ніхто не повірив. Епштейн – це зірковий сутенер, який поставляв мільярдера молодих 14-річних дівчат. Сам Джефрі Епштейн повісився у в'язниці у 19-му році. Джефрі – товариш Трампа, є велика кількість фото, де вони тусили разом з дівчатами. Зараз самі республіканці тиснуть на Трампа, щоб він оприлюднив вже ті списки. Ніхто не вірить, що їх немає. Бо з 19-го року всі знали, що вони є і засекречені, а тут стали тиснути на Трампа, щоб він їх оприлюднив, і їх не стало. Президент Дональд Трамп звинувачує деяких колишніх своїх прихильників у тому, що вони є слабаками, які піддаються демократичній маячні про померлого злочинця Джефрі Епштейна. Врешті-решт, він більше не хоче їхньої підтримки. Обідився, образився Доні. Каже, ви погані, не потрібна мені ваша підтримка. Окей. Повідомлення стало найнаочнішим знаком того, що в коаліції президента виникають тріщини, багато з яких голосно вимагають більше інформації, і деякі його союзники, здається, не слухають, оскільки республіканці в Конгресі вживають заходів у середу вранці, вживали заходів у середу вранці, щоб потенційно змусити Міністерство юстиції оприлюднити більше документів. Трамп ні в яку стоїть на своєму, що всі дурні, немає ніяких списків, каже, що це відволікає його від успіхів в його президентстві. І написав: я досягнув більшого успіху за 6 місяців, ніж, можливо, будь-який президент в історії нашої країни. І все це, про що хочуть говорити ці люди під сильним тиском фейкових новин та жадібних до успіху демократів, це обман з Джефрі Епштейном, написав він. Нехай ці немічні продовжують йти вперед і виконують роботу демократів. Навіть не думайте про те, щоб згадувати про наш неймовірний і безпрецедентний успіх, бо я більше не хочу їхньої підтримки, написав Трамп. Як багато слів, замість того, щоб просто оприлюднити ті списки, а не може.
І немає ніяких успіхів насправді. Станом на вівторок до цих союзників, зокрема, відносився спікер Палати представників Майк Джонсон, який у інтерв'ю з правим інфлюенсером Бенні Джонсоном закликав до більшої прозорості в цьому питанні, сказавши: ми повинні все викласти і дозволити людям вирішувати. У середу вдень він повторив, що він за прозорість, але підкреслив думку Трампа, що тільки достовірна інформація повинна бути опублікована. Майк Джонсон – це спікер палати, ще одна чихуашка Трампа, але навіть він тут трохи не витримує і такий то туди, то сюди, і до умних, і до красивих. Майкл Пенс – це колишній прем'єр-міністр Трампа з першого терміну його президентства. Вони дуже розісрались наприкінці першого терміну Доні. Я колись вам про це розповім. Так ось він теж вимагає оприлюднити списки. В парламенті вони збираються голосувати, щоб оприлюднити ці списки Епштейна. Коротше, срач назріває величезний, ще й Маск кричить, щоб оприлюднили списки. Єдине, що голосування відбудеться пізніше, коли всі повернуться з відпусток. Війна війною, а обід по розкладу. Маквел, колишня соратниця Епштейна, яка відбуває 20-річний термін ув'язнення у Флориді. Вона допомагала Епштейну, заманювала дівчат для нього, сказала, що їй є що розповісти. Дональда просять призначити спеціального адвоката для розслідування, але Трамп ухилився. Коли CNN запитала його про цю можливість, він сказав: я до цього не маю ніякого стосунку. Запитували за волосся Доні. Це не перука, це, так би мовити, натуральна краса Доні, але це не точно. Волосся у Доні погустішало трохи в останні пару років, тому деякі американські блогери підозрюють вживлення волосинок. І, здається, він змінив перукаря. Може, пам'ятаєте, він був рудий, зараз такий платино-попелястий. З Доні завжди ржали через його зачіску. Розі О'Доннелл, комікеса, теж завжди сміялась над Доні. А Доні тепер хоче забрати в неї громадянство. Розі американка, народилась в Америці. Вона більше американка, ніж сам Доні, бо батьки Доні емігранти. Президент Трамп розпочав нову війну з Розі О'Доннелл. Він каже, що думає про скасування її громадянства США. Розі О'Доннелл не в найкращих інтересах нашої великої країни. Я серйозно розглядаю можливість позбавлення її громадянства, він написав Truth Social. Він ще більше заглибився в цю тему на авіабазі Ендрю в неділю. Я не знаю про Розі, я дивлюсь на Розі, Розі в жахливому стані, вона в жахливому стані, вона покинула нашу країну, що добре, а не погано. О'Доннелл переїхала до Ірландії після того, як обрали Трампа в 24-му році.
На жаль, багато розумних американців відмовились знаходитись в Америці, поки ось це ось президент, і переїхали на 4 роки в інші країни, як Розі. Трамп завжди ненавидів той факт, що я бачу його таким, яким він є, кримінальним шахраєм, брехливим гвалтівником, який має намір заподіяти шкоду нашій нації для того, щоб служити власним інтересам. Саме тому я переїхала в Ірландію. О'Доннелл також виходила в ефір на радіо в Ірландії, згадуючи про свої загрози позбавити її громадянства, хоча вона народилась в США. Я знаю, що він не може цього зробити, але Верховний суд надав йому нестримні повноваження, і хто знає, що він може і не може зробити. Ворожнеча між Трампом і Розі триває майже 2 десятиліття з того часу, як вона висміяла волосся майбутнього президента на шоу The View. Ось так, будьте обережні з волоссям доні. Зараз поїхали, покажу вам нашу бібліотеку. Для тих, хто тільки підійшов, скажу, я живу на околиці Лас-Вегаса. Лас-Вегас – це пустеля. Влітку в нас нормальна температура плюс 42-43, інколи плюс 46. Минулим літом було плюс 56, асфальт не плавився, але трохи плавились світофори і конуси будівельні. Ось там бібліотека, я хочу об'їхати і навкруги показати вам, як це виглядає. Ось ця кругла біла шайба, знаю, будете запитувати, там щось з водою, я не впевнена, що воно таке, але там щось з водою, вода всередині. Це парковка для працівників бібліотеки, і там не можна проїхати. Я думала так проїхати навкруги, але доведеться розвертатись, там не можна проїхати. Парковка перед бібліотекою, і тут прям дуже багато людей. Я не розраховувала, що буде так багато. Зараз буду шукати щось поближче, щоб припаркуватись. В бібліотеці є не тільки книжки, там багато різних розваг для дітей. Їм там читають казки, з ними танцюють, лего-клуб, малюють там з ними і просто багато іграшок, як дитяча кухня, пазли. Це все безкоштовно. Для старших дітей є шахи, але не в цій локації. Інколи вони роблять ніч ужастиків, а підлітки в супроводі батьків беруть подушки, одіяла, ковдрочки з собою, лягають на підлогу в кімнаті з проектором і дивляться фільми жахів усю ніч. Це не часто буває, декілька разів на рік тільки. Щось, здається, бачу, де можна припаркуватись. Щось треба доїхати.
Біля нас три бібліотеки на однаковій відстані, і ось в цій завжди більше людей, тому що тут район більш густо населений. Тут зараз буде story time, будуть дітям читати казки, тому людей і дітей ще більше. Я знімаю трохи потаємно, бо це трохи дивно фільмувати чужих дітей, тому якість погана, вибачте. Дуже дякую за ваші лайки, коменти і підписки. Бережіть себе. Па-па.
Ba. Ba. Okay. B. B. Yeah. Okay. Ba. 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 Yeah. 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 Yeah.